Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана. І сьогодні у мене абсолютно спонтанне відео. Ось так минула наша ніч, як минула ваша. І тому я вирішила показати вам, як я готую кабачки. Не дивуйтесь, цей рецепт я колись придумала сама. Перед собою ви бачите, як смажиться алича. Кабачки нарізаємо довільно. Алича – це кислота, яка не дасть їм розлізтись і стати кашею. Сіль, перець, в моєму випадку прованські трави, ви можете додати туди взагалі, що хочете. Перемішуємо і накриваємо кришкою. Алича кисла і солодка. Вона дасть цікавий присмак. Так, це я п'ю каву і хочу запекти яблука, тому що вони зелені і кислі. Ось до такого стану підсмажуємо кабачки до напівпрозорого і просто розбиваємо туди яйця. Якщо ви не любите, ви можете е, змішати яйця з будь-чим. Ви можете розбити яйця і вимішати їх на сковорідці. Я люблю так, накрила кришкою, ось що в мене вийшло. Яблука так само запеклись, без цукру. І ось так виглядає сьогодні мій сніданок. Взяла два яблука, але хочу сказати, я їх і не з'їла, бо мені вистачило цієї порції і кави. Себе не показую, бо, як бачите, сижу в сорочці. Що ж, зараз включу собі що-небудь заспокійливе на відео і буду снідати. Смачного!